П М Н чотири. Міна протипіхотна, фугасна, натискної дії. Призначена для ураження живої сили супротивника. Ураження жертві завдається за рахунок руйнування її стопи під час вибуху заряду вибухової речовини міни в момент, коли жертва наступить на датчик цілі міни. Протипіхотна міна П М Н чотири була прийнята на озброєння радянської армії у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Вважалося, що міна П М Н чотири мала замінити собою міни П М Н і П М Н два. Але її серійне виробництво розпочалося вже після розпаду Радянського Союзу і утворення Російської Федерації. Через наявні великі запаси мін П М Н і П М Н два виробництво мін П М Н чотири виконувалось обмеженими партіями і, як наслідок, міна не застосовувалася у двох чеченських війнах.
C B S News correspondent Richard Roth is monitoring the conflict from London.
В серпні дві тисячі восьмого року Російська Федерація розпочала агресивну війну проти Республіки Грузія.
Assault there too. The U S has warned the Russians of serious consequences and on.
А у дві тисячі одинадцятому році втрутилась у громадянську війну в Сирії на боці сирійського диктатора Башара Асада. Цим самим Російська Федерація знову заявила свої претензії на регіональну гегемонію на Кавказі та Близькому Сході.
After six years of brutality, destruction, and incalculable suffering, Syria's civil war has reached a turning point.
Під час сирійської війни вперше було зафіксовано масове застосування росіянами мін П М Н чотири.
The Islamic State is nearing defeat. Russia is trying to regain its status as a key power in the Middle East, and it wants the world to give it credit for the victory.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну міни П М Н чотири масово застосовуються Збройними силами Російської Федерації та підконтрольними їм незаконними збройними формуваннями.
Це була наша перша рота. Ми сьогодні до воронок і встановлювали перед посадками протипіхотні мінні поля, щоб зараз міни. Будь ласка, ще одна. Ось воронка, де відірвало чуваку пальці на нозі. Ну, я вважаю, що він ще відділився легким іспугом, зазвичай стопу мінусує сразу. Ось сама перша. Ми це все діло обмаркували, щоб хлопці сюди не ходили. Тепер постає питання, що з ними робити.
На екрані продемонстровано ранню ліворуч та пізню праворуч версії міни П М Н чотири. Рання версія міни виготовлялася в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Згодом міна П М Н чотири зазнала деяких змін у деталях корпусу та запобіжно-виконавчого механізму. Відмінності між ранньою і пізньою версією міни будуть наведені протягом фільму. Протипіхотна міна П М Н чотири складається з наступних частин: корпусу, заряду вибухової речовини, датчика цілі, вбудованого підривника. Корпус міни має форму плаского циліндра діаметром дев'яносто п'ять міліметрів і висотою сорок два міліметри. Корпус виконаний з пластмаси і складається з основи і нижньої кришки. Основа містить порожнини для розміщення заряду вибухової речовини та інших механізмів міни. Міна герметична. Знизу вона закривається нижньою кришкою, а згори – гумовим ковпаком датчика цілі. У ранній версії міни ковпак зафіксовано на міні за допомогою сталевого хомута. Ковпак пізньої версії міни зафіксований за допомогою цільного металевого кільця. На екрані продемонстровано нижню кришку міни. На ній вибито маркування, характерне для радянських інженерних боєприпасів. Цифри означають шифр боєприпасу, шифр заводу, номер партії, рік випуску, тип вибухової речовини. На ранніх версіях міни маркування може бути відсутнім. Нижня кришка закриває доступ до заряду вибухової речовини міни. Заряд являє собою кільцеву пресовану тротилову шашку масою п'ятдесят грам, яка розташовується у спеціально виконаному кільцевому гнізді корпусу. На екрані продемонстровано кільцеве гніздо для заряду вибухової речовини. Сам заряд відсутній. У порожнині знаходиться біла пластмасова прокладка. Вбудований підривник складається з датчика цілі, механізму дальнього зведення та запобіжно-виконавчого механізму.
Натискний датчик цілі складається з хрестовини, штока і пружини. Хрестовина встановлена і зафіксована на горішній частині штока за допомогою шайби. Шток разом зі своєю пружиною знаходиться у центральній вертикальній порожнині основи і зафіксований фігурною втулкою, яка закріплена на основі корпусу за допомогою двох заклепок. Шток виконаний з латуні, має кільцеву основу для фіксації пружини та нижній скісний виступ. Пластмасова кришка закриває собою елементи підривника. На екрані продемонстровано корпус з елементами вбудованого підривника. Хрестовину знято. Частини і механізми підривника розташовуються у циліндричній алюмінієвій основі у спеціальних вирізах. На екрані видно порожнину під детонатор. На екрані детонатор відсутній. Вище видно механізм дальнього зведення. Основою механізму дальнього зведення є циліндричний різьбовий корпус, заповнений рідинним каучуком. Всередині корпусу знаходиться два штоки, об'єднані між собою поршнем. Нижній шток має пружину. Згори на різьбу корпусу накручено втулку, всередині якої знаходиться ще одна пружина. Втулка складається з основи та кільця, які з'єднані між собою за допомогою кільцевого затискача. Втулка утримується у нерухомому стабільному положенні за допомогою різьбового з'єднання з корпусом і чеки. Чека являє собою сталевий тросик. Тросик обмотано навколо проточки втулки і затиснутий між основою втулки і кільцем. Кінець тросика проходить крізь герметизуючу прокладку, заповнену каучуком, і, виходячи назовні, з'єднується з чекою. Рання версія міни має чеку у вигляді сталевої півкільцевої скоби, яка кріпиться до пластикових виступів на корпусі міни.
У пізній версії міни кінець тросика приєднується до кришки чеки. Кришка чека приєднується до міни за допомогою двох засувок, які входять у вирізи, виконані на корпусі міни. Кришка чека у транспортному положенні повністю закриває датчик цілі міни, цим самим забезпечуючи додаткову безпечність при транспортуванні та зберіганні міни. Запобіжно-виконавчий механізм складається з наступних частин: движка, ударникового механізму, поворотного упору та детонатора. Движок містить в собі капсуль-детонатор К Д Н десять і своєю пружиною упирається в скобу упор. На екрані продемонстровано движок, його пружину і скобу упор. Капсуль-детонатор відсутній. Видно лише фрагмент отвору, в якому він знаходився. Поворотний упор служить для додаткової фіксації движка у транспортному положенні. Ударниковий механізм складається з основи ударника, його жала та пружини. Ударник утримується за допомогою своєї скоби упора, а також скісним виступом штока датчика цілі. В момент спрацювання капсуля детонатора К Д Н десять форс полум'я потрапляє в детонатор через спеціальний отвір в стінці алюмінієвої основи. Детонатор являє собою шашку тену масою три грами, яка запресована у ковпачок з чашечкою. В транспортному безпечному положенні механізми міни перебувають у наступному положенні. Пружина ударника знаходиться у стисненому положенні, а сам ударник упирається своєю основою у нижній кінець штока датчика цілі. Движок і його капсуль-детонатор зміщені вбік відносно осі ударника і детонатора. Движок фіксується у своєму положенні за рахунок того, що він упирається у нижній шток механізму дальнього зведення і додатково фіксується поворотним упором. Шток механізму дальнього зведення перебуває у опущеному положенні і не рухається через накручену на різьбовий корпус підпружиненої втулки.